Один невеличкий кабачок, бажано молодий, очищаємо його від шкірки і серединки і натираємо на мілкій-мілкій терці. 2 яйця розбиваємо в окрему миску, додаємо 120 грамів цукру, половину чайної ложки солі і збиваємо до піни. Далі з'єднуємо з кабачком, перемішуємо. Тепер додаємо 120 мл олії, чайну ложку ванілі або цукор ванільний. Згашуємо лимонний сок. Я додала і розпушувач, і соду, але можна щось одне по одну чайну ложку. 50 грамів какао і приблизно 250-300 грамів борошна. Замішуємо і робимо рідке тісто, не сильно, воно вільно падає з вінчика. Далі розливаємо тісто в формочки, трохи більше як половина. Духовку гріємо на 180 градусів і кладемо в гарячу духовку на 20-25 хвилин. Це чудовий рецепт, коли кекси остинуть, посипаємо пудрою за бажанням. От якщо діти, наприклад, не люблять овочі, то вони точно, точно не знайдуть, не відчують у цих кексах кабачка. Приготуйте, дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.